В неділю в актовій залі Рудненської школи глядачі мали можливість побачити доволі цікаве дійство на християнську тематику з політичним ухилом. Його розпочали, як і закінчили, короткою молитвою на чолі з отцем Теодором. Далі руднівчанам показали вражаючий український фільм «Золотий вересень», у якому чимало свідків розповідають про трагічні події 1939 року на Західній Україні. Деякі з присутніх від перегляду шокуючих кадрів не стримували сліз. Після фільму до людей у залі звернувся з промовою голова Львівського обласного об'єднання Республікансько-християнської партії Мирослав Глубіш. Проте найбільше зацікавлення викликала поява серед запрошених гостей мера Андрія Садового. Мешканці селища, маючи нагоду, так емоційно жалілися йому на свої проблеми, що отцю Теодору довелося терміново заспокоювати людей.
Христос прийшов до апостолів і сказав: мир вам.
Після того, як Андрій Іванович, а за ним деякі з присутніх покинув зібрання, вперше з хвилюванням до широкої аудиторії звернувся Роман Юськів. Перед громадою Рудна останнім виступав один з кандидатів на посаду голови селища Мирослав Данилків. Саме він галантно підтримав мікрофон одній з учасниць квартету «Аве Марія», що порадував глядачів чудовим виконанням релігійних і народних пісень. На жаль, під час усього дійства деякі руднівчани безкультурно ходили по залі, голосно розмовляли між собою, не вимкнувши мобільні телефони. У підсумку майже тригодинний культурно-просвітницький захід від РХП дозволив глядачам якісно провести післяобідній час вихідного дня. Тарас Польських, Віталій Підлісний для RudnoTV.